Обговорили з Міністерством регіонального розвитку питання про те, які об'єкти ми хотіли би, щоб потрапили в проект відбудови. Звісно, ми назвали десятки тем, будинків, житлового, житлового фонду, приватного житлового фонду, садочки там і купа інших об'єктів, але не може держава все перебудувати. Да? Ну, кошти, на жаль, обмежені сьогодні. Ми повинні розуміти, що в країні триває війна. І в цій ситуації були обрані міністерством з тих перелічених на проєктів такі найважливіші, які формують або впливають на все, всю життєдіяльність нашої громади. Я перелічу ці об'єкти. Да? Перший об'єкт – це е, привокзальна площа, залізничний і автовокзали. Тобто вони для всієї громади і навіть для сусідніх громад, е, які сьогодні приїжджають до нас на залізницю чи автобусом і так далі. Тобто це проєкт дуже важливий, бо там зруйновані всі об'єкти, і ці два вокзали, і комерційні об'єкти, і площа. І не можна, щоб сьогодні міська рада там щось на площі робила, держава собі там чи залізниця зробила собі щось на вокзалі. Воно буде не, не цілісне, не комплексне і не буде одного вигляду цієї будівлі, особливо, якщо підприємець кожен сам собі почне щось там фарбувати. Тому це перший об'єкт. Другий об'єкт, який держава вибрала, це відбудова багатоповерхових будинків. Два дев'яностоквартирних будинки, фактично це Благовіщенська п'ятдесят три і Нескучанська дев'ять. Два будинки, які сьогодні, ну, фактично майже повністю знищені. Нескучанська дев'ять трохи менше, там уже деякі люди навіть зробили в себе ремонт в квартирах, там, де один під'їзд менш пошкоджений, але друга частина під'їзду треба буде розбирати до четвертого поверху частину будинка, бо там дуже великі пошкодження, впали пліти і так далі, і люди ці самі не зроблять. І вартість одного будинку, зазначу, чому держава вибрала, бо ми це самі не зможемо зробити, бо вартість одного будинку реконструкції сьогодні сягає близько сорок-п'ятдесят мільйонів гривень. Бо за новими правилами, за новими стандартами, відбудовуючи будинки, треба, щоб вони були не просто від, ну, по, там, всередині зроблені там, і заліплені якісь, якісь елементи, там, де були, умовно кажемо, вистріли російської техніки. А треба, щоб вони були енергоефективні, значить вони будуть утеплюватися, ці будинки, а також в кожному будинку було підвальне приміщення як бомбосховище. Такі, ну, такі вимоги сьогодні Д Б Н, і держава ставить задачу, відбудовуючи кожен будинок, саме будувати його інклюзивно, енергоефективно і безпеково, щоб ці будинки вже ставали новими, ну, новими по суті, ніж тими, що вони були раніше. Тому отакі будинки вибрані, вони два найбільші пошкоджених об'єкти, загальна вартість, повторюся, біля ста мільйонів гривень коштів, і ми без свого бюджету ніколи б його не зробили, люди тим паче, а людям треба повертатися. І відбудова цих будинків поверне зразу, ну, скажімо так, для проживання приблизно десь двісті-двісті п'ятдесят людей жити в своїх квартирах, да, а не жити десь у друзів, знайомих, в гуртожитку, в, в, в центрах для переміщених осіб і так далі. Це другий напрямок. І третій напрямок ще в нас це лікарня. По лікарні будуть ремонтуватися ззовні утеплення, і стаціонару буде перероблюватися повністю, і поліклініка буде перероблюватися повністю, причому поліклініка знаружі планується і всередині, бо там на другому, третьому поверсі стіни попадали, там треба перебудовувати все. Це дуже тривалий такий проєкт. І також дитяче відділення, де було у нас раніше двоповерхова будівля, там буде реабілітаційний центр всередині робитися. Зараз нам в цьому допомагають японці, в тому числі обладнанням, там, ідеями, навчанням наших працівників і так далі. А зовні його держава утеплить повністю. Ну, переходи, інші там приміщення. Тобто це такий потужний, потужна робота для перебудови лікарні. Ну і останній проєкт – це транспортний, це проєкт, який, звісно, формує повністю дорогу через наше місто. Це Ен дванадцять, дорога державного значення Суми-Полтава, Суми-Харків, фактично, яка проходить через центр нашого міста. Її перед війною почали ремонтувати в якійсь частині міста капітально, в якійсь поточним ремонтом. А поточним це означає без там тротуарів, які вздовж цих дорог йдуть, там без автобусних зупинок. Це поточний ремонт, тільки дорожнє полотно і все. Ми домовилися, що е, варто зробити від шляхопроводу, від Сівар-Хліба, там де А З С, А Н П, від неї до виїзду з міста в бік Ахтирки повністю всю цю дорогу капітальним ремонтом. Щоб це затронуло, як я сказав уже, і освітлення, і тротуари, і з'їзди на якісь примикаючі дороги, і автобусні зупинки, і водостоки лівньовка, і багато-багато інших питань, які будуть здійснені, в тому числі на, на вокзальному комплексі зроблена замість Т-образного перекрестка світофором, буде зроблена кольцева розв'язка, щоб уникнути аварійності, максимально аварійності, уникнути і фактично не, не зупиняти рух транспорту. Тобто рух транспорту, який йде на Суми, буде йти, проходити спокійно. Хто звертає, звертає на, на шоколадну фабрику, на е, наш е, мікрорайон бік Лебедина, то буде окрема полоса, і спокійно машина уходить, і все, не чіпляючи інші машини, мінімально зупиняючи рух транспорту і максимально роблячи безпеку, як це робиться в країнах Європи, там такі островки, такий круговий рух йде по кожному Т-образному перекрестку. Тобто це вже, е, ну, скажімо так, узгоджено. Ці питання. Можливо, ще, звісно, будуть додані якісь інші ще напрямки. Сьогодні, ну, нам стало відомо, що держава підтримала наш проєкт, поданий по реконструкції п'ятої школи.
Це буде термомодернізація теж п'ятої школи, плюс зовнішній на вулиці буде зроблений спортивний, скажімо так, комплекс, ну не комплекс, а футбольне поле, там інші якісь там речі для занять дітей. Тобто це п'ятдесят, п'ятдесят один мільйон гривень коштів фактично держава виділяє на утеплення, ремонт і покращення ситуації в п'ятій школі. От. Ми зараз ведемо перемовини, що ми можемо зробити по круглому двору палацу Голіцина, в тому числі, які пошкоджені. Да? Ми всі листи направили на Міністерство культури, обговорюємо це питання, питання з агентством відновлення. От. І фактично ще ми говоримо про е, об'єкти, ну, є, є наші інші об'єкти, скажімо так, менші будинки, які пошкоджені, Нескучанська п'ять дріб п'ять, пошкоджений двоповерховий будинок, інші є приватні будинки. Но по приватним будинкам сьогодні, до речі, сьогодні планується засідання уряду, наскільки мені відомо, якщо воно буде, то на сьогоднішнє засідання виноситься питання якраз затвердження відшкодувань людям державою, повністю відшкодувань за повністю знищені будинки. Тобто, якщо до цього було програма відшкодування тим, у кого порушення є там якісь, якісь руйнації до двохсот тисяч гривень була виплата коштів, то зараз буде оплачуватися всім, у кого повністю будинок знищений. І людина зможе отримати майновий сертифікат і придбати за нього житло приватне або багатоповерховому житловому фонді в тому місті чи містах, в якому воно, ця людина захоче. Якщо вона не захоче або не має можливості повертатися, умовно кажемо, і є якісь чіткі підтвердження, що в якомусь там селі розбите повністю, вона не хоче повертатися, бо це село близько до кордону знаходиться, да, і людина розуміє, що це безпековий рівень, то фактично ця людина має право купити там житло в Тростянці, десь там в Лебедині, в Сумах, в Києві чи в іншому населеному пункті, де людина захоче. От таку програму сьогодні повинні затвердити. І це питання трошки знімає питання від людей, а що там буде з тими будинками, у нас їх близько п'ятдесяти, ті, які розбиті повністю. І от наша задача, щоб ці люди отримали максимальну допомогу від держави і купили житло або збудували за ці кошти вже житло на своєму подвір'ї. От. І повертаючись до дороги, роботи вже фактично по дорозі вона перша стартанула, хоча була в списку не перша, але документація по неї, ну, вже швидше робиться, там трошки простіше, бо це їхня полоса отвода. Майже вся, крім розв'язки цієї Т-образної, по неї зараз виготовляється проектна документація. І е, е, служба автомобільних дорог в Сумській області вже зробила е, певні там тендерні рішення. І е, автомагістраль «Південь», яка і ремонтувала цю дорогу перед війною, вже приступила до певних робіт по демонтажу того старого пошкодженого обладнання, устаткування, там, бордюрних каменів і так далі, ті, які треба замінювати, там, де танки поїхали прямо по бордюрам і так далі. І ми пройшлися повністю по всій ділянці дороги і відпрацювали всі з'їзди, всі моменти, стоянки, парковки, де можна, де не можна, тротуари, розширення, не розширення. Приємно, що буде зроблено, по центру міста буде зроблені тротуари розширені всі, особливо з сторони, де зараз міська рада, буде розширений тротуар більше, ніж на, на метр, для того, щоб зробити ще велодоріжку, щоб люди могли на, на велосипедах, не заважаючи нікому із пішоходів, не їхати по дорозі, а їхати вздовж тротуара, де будуть відповідні позначки на вокзал. Фактично це буде зроблено, ну, така оновлення. Плюс ну, будуть там парковки і так далі. Буде цікава розв'язка біля пошти зроблена, де стоять у нас там таксисти в основному стоять. Там буде зроблено максимально безпеково карман для того, щоб стоянка була стоянкою і, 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 і скажімо так, більш, більш, більш системно виїжджали ці машини на трасу, яка державного значення. З кожним роком рух транспорту по цій дорозі буде збільшуватися. Ну, такі от приблизно рішення по цій дорозі. І по дорозі Лебедин, Тростянець, да, це дорога обласного рівня, не державного значення, а обласного рівня. Вона планувалося робити її до війни, і вона планувалася, щоб її зробили аж до, до Семереняк. Тобто від Лебедина до Семереняк, фактично, бо вона називається Липова долина, Ромни, Липова долина, Лебедин, Тростянець, Мезенівка. Тобто це така велика дорога, як я сказав, вже такого оригінального значення. І по ньому зроблена вся документація, все є, але сьогодні саме головне питання – де брати кошти. Тому що на ділянку від Лебедина до Тростянця потрібно близько чотирьохсот мільйонів гривень коштів. А враховуючи ті пошкодження, які причинила війна, де там колони техніки російської пройшли по, саме по цим селам, Артемерястовка особливо, особливо в Станової там погіршилося стан покриття, то треба, можливо, ще додавати буде кошти, додатково робити якісь проєктні рішення і перераховувати цей кошторис. І, наскільки мені відомо, поки що рішень про фінансування цієї дороги немає, але ці питання озвучені, ми подали на обласну адміністрацію, на Міністерство розвитку громад, подали ми наші пропозиції і прохання все ж таки розглянути. Але враховуючи те, що, повторюся, близько чотириста, там, може навіть більше мільйонів гривень коштів треба на одну ділянку, не говорячи ще на іншу ділянку від Тростянця до Семереняк, там теж чотириста. Тобто вся, вся ця дорога виходить майже мільярд гривень коштів. Давайте запитаємо себе, чи є у нас сьогодні в державі мільярд гривень коштів на обласну дорогу, не на державну дорогу, на обласного значення дорогу, для того, щоб в умовах війни її якісно зробити в прикордонній території.
Я, ну, вважаю, що, скоріш за все, сьогодні, е, сьогодні навряд чи держава зможе виділити ці кошти. Але, можливо, наступного року, можливо, трошки пізніше, е, варто буде знову це питання підіймати кожного року. І я, я маю надію, що держава, яка бралася вже робити цю дорогу, її доведе до кінця цю роботу і проведе всі, всі необхідні роботи. Чи можемо ми зробити ямковий ремонт, да, за власні кошти міського бюджету? Ми пропонували службі, давайте ми вам виділимо мільйон, там, там, чи полтора мільйона, чи два мільйона гривень коштів, і ви десь зробите ямковий ремонт ямками, хоча б полатаєте, де що можна було їздити по центру хоча б дороги. Вони говорять, ми не маємо права сьогодні такі роботи проводити виключно вибіркові і брати кошти на це від громад. Ми маємо брати кошти від громад на якусь ділянку, наприклад, сплошним там повністю покриттям, шириною дев'ять метрів, і це, ну, колосальні кошти. Наприклад, там сто метрів цієї дороги буде коштувати мільйон, та навіть більше, ніж, ніж, ніж мільйон. Тому в даній ситуації таких коштів фізично у города Тростянця немає для того, щоб відремонтувати ділянку по Становій, по Артемірястовці, там, по іншій ділянці і так далі. Треба просто дочекатися, коли держава вернеться до, до нормального фінансування і ці роботи зробить. Бо зробивши дорогу цю Ен дванадцять, фактично держава вже буде переходити до регіональних дорог. Ось така ситуація. І тому, ну, розумію, скажімо так, гнів і незадоволення наших водіїв, які їздять по цим дорогам, але, на жаль, ну, повірте, в країні війна. Є дороги ще гіршого рівня, наприклад, там між, здається, Кропивницьким і, якщо не помиляюся, в то в бік їхати Івано-Франківська, там дороги взагалі немає. Є, тобто є ділянки в, в Україні дорог між обласними центрами, які розбиті геть. Ми дивимося, звісно, на свою дорогу, нам хочеться, що нас зробили, а інше нас, нас не цікавить. Але держава визначає пріоритети, в тому числі, що робити по е, областям, які більш близько до кордону. Треба робити якісний асфальт везде. Ми ж розуміємо, що це, ну, на жаль, може бути перегрузка техніки, може бути все, що завгодно. Війна не закінчилася. І треба просто витерпіти це, цю, цю ситуацію. Звісно, ми будемо наполягати, щоб обласний е, облавтодор зробив е, хоча б ямковий ремонт за власні кошти, які їм держава дає на сезонне утримання цих дорог. І ці роботи будемо, е, скажімо так, вимагати зробити в межах їхньої компетенції. Бо давайте, бо завтра піднімуть питання, а що Юрій Анатолійович там не ремонтує железну дорогу? А що не ремонтує там шпали не ложе? Ну, ну вибачте, у кожного органу є свої дороги, свої, своє підпорядкування, своє е, призначення бюджету і так далі. У нас достатньо дорог в наших місцевих доріг, які по місту, по селам, які ми повинні ремонтувати. Тим не менше, ми в цьому році віддали вже чотири мільйона, а три мільйона на е, е, обласне комунальне підприємство «Дороги Сумщини». Це на дорогу в селі Білка. Вона робиться, три мільйона буде наших і три мільйона буде гривень коштів, це ну, по, по принципу п'ятдесят на п'ятдесят. Да? І три мільйона буде коштів обласного бюджету. Фактично це шість мільйонів ляже в межах населеного пункту зробити дорогу, бо вона там була розбита. І, в принципі, це питання погодили, вже там роботи проводяться. Певна була затримка, бо голова Сумської обладміністрації вирішив перевірити документацію, якість і так далі, призначення коштів. Я маю надію, що на днях, коли завершаться дощі, будівельники повернуться до ремонту цієї дороги. І ми також виділили службі автомобільних доріг в Сумській області мільйон гривень коштів на, на ділянку, на сплошну ділянку, де, де покласти можна. Це ділянка перед селом е, Солдатське, між Солдатським і Ніцахою. Там по лугу яма на ямі їздити невозможно взагалі. І там ходить автобус постійно, і фактично люди дуже просили цю дорогу зробити, тому ми мільйон гривень виділили на цю дорогу. Як ці дороги, роботи закінчаться, ми подивимося ще наш бюджет, наші можливості. Вони невеликі, бо непроста ситуація по фінансуванню лікарні, шкіл і інших ремонтних робіт, в тому числі. Тому, в залежності від того, як буде відновлюватися наповнення нашого бюджету, буде, буде з'являтися чи не з'являтися можливість фінансування додаткових заходів, крім тих доріг, які робляться і повинні робитися в місті. Бо люди по місту теж, я повторюся ще раз, просили дуже давно зробити. Наприклад, ми зараз виділили кошти на вулицю Пушкіна. Провели ми тендер вже, є підрядна організація, знову-таки чекає нормальної погоди, бо в дощ робити дорогу, асфальт класти ніхто не буде. От. Зараз на розгляді Сумської обласної державної адміністрації питання по вулиці Підлісна, це до, в Смородині до школи фактично. І також завершення роботи по ділянці по вулиці Славгородська, бо там вже два, дві діляночки зробили до війни, зараз треба її завершити, вийти до вулиці Луніна, щоб ми могли ставати і капітально потім ремонтувати вулицю Луніна, закрити рух по неї і стати, зняти ті всі шари, ями і все інше, що там є, і нормально зробити цю дорогу на, на наступну весну, літо. Я думаю, що вулиця Луніна буде стояти в пріоритеті, бо це регіональна дорога, вона, в принципі, дуже важлива, по неї дуже велике навантаження транспортне йде, і треба її зробити. Але щоб транспорт не зупиняти, бо іншої дороги немає, треба асфальтове покриття зробити для автобусів, для е, іншого транспорту. От ми зробимо Славгородську таку, як тимчасову об'їзну дорогу на час ремонту по вулиці Луніна. Тому такі йдуть, е, скажімо так, така йде робота, пропозиції, спілкування, вимоги і так далі, для того, щоб Ну, скажімо так, стан доріг покращився, але, повторюся, ідеально ми зможемо повернутися до цього питання лише тоді, коли завершиться війна, коли всі підприємства нашої громади відновлять свою роботу, коли почнуть нормально платити податки, тому що ми бачимо, що ми зараз ще поки що не досягли рівня дві тисячі двадцять першого року до воєнного року по бюджету, да? Тобто, а ціни вже зовсім інші. Тому треба терпіти. Терпіти і, ну, мати розуміння того, що ми не сидимо просто так, ми, ну, намагаємося кожну можливість використати, пояснити важливість і так далі. І ніхто, ну, знаємо дорогу за Мащанку, знаємо дорогу і іншу. Але повірте, ну, на сьогоднішній день, от мене питали там люди в Фейсбуці, ну чому не робиться дорога на Мащанку? Ну, давайте відверто, наскільки вона важливіша дороги на, на той самий Лебедин? Наскільки вона важливіша той самої дороги на, е, по місту завершити і мост возле мінераль-, заводу мінеральних вод, і там інші роботи. Наскільки вона важливіша інших ділянок, де розбита геть на Донбасі там інфраструктура по тим містам, де були сильні бойові дії. Ну, звісно, там їздити теж неможливо. Але ця робота почата, і я думаю, що разом з народним депутатом ми будемо це питання підіймати, але по можливості фінансової. Сьогодні держава, дивіться, не від хорошого життя не дофінансовується галузь медицини, не від хорошого життя не дофінансовується галузь освіти. Бо сьогодні дирка в освітній сфері, ну, яка не дійшла до нас субвенція, зменшена була субвенція майже на чотири мільйони. Це зарплата педагогів. Тобто, які у нас раніше залишалося п'ять мільйонів, лишків були, а зараз не вистачає чотири мільйона. Тобто, загалом субвенція зменшилася майже на дев'ять мільйонів. Це зарплата педагогів. Тобто держава не від хорошого життя це зробила. Так само не від хорошого життя сьогодні зменшилися цифри по лікарні по нашій. І ми давайте поставимо на, ну, на, на ваги, що для нас важливіше – збереження лікарні чи дорога, яка вона не була. Мені здається, збереження лікарів, їхніх робочих місць, але держава і там менше фінансує. Приклад, сімдесят чотири мільйонів фактично фінансування минулого року, яке отримала лікарня від держави, в цьому році буде тридцять шість. Тобто в два рази менше. І нам треба утримати лікарню в тому стані, яка вона є. Певний запас у нас там був фінансовий, і ми цю роботу максимально проводимо, щоб до нового року зберегти потенціал колективу, нічого не зменшити, більш того, нарощувати обслуговування людей по різним пакетам медичної допомоги. Оце наша задача. І тому от розуміння цілісного цього процесу повинно бути. Бо нема такого, що, знаєте, ремонтуйте дороги, ремонтуйте там то, ремонтуйте все, деньги беруться ніоткуда, вони якось сипляться з неба. Люди просто не, не питають, запитуючи там в Фейсбуці, пишуть мені питання, вони не думають над тим, а скільки це взагалі коштує.
І це колосальні кошти. І де країні зараз брати, коли волонтери повезуть там на фронт бронежилети, якісь е, там техніку, автотранспорт, мавіки і все інше. Тобто, ну знаєте, я думаю, що хай держава краще ці там чотириста-п'ятсот мільйонів чи мільярд віддасть на фронт хлопцям, а ми з цією дорогою потерпимо. Тихіше будемо їхати, аби на... Да, це довше, да, це незручно, да, це менш комфортно, але ми доїдемо все одно. А там хлопцям нужніше на бронетехніку, на снаряди, на якісь інші, інші, інші речі. Звісно, маю надію, що ці кошти дойдуть до них. Да? Хотілося б максимально, щоб вони доходили до, до цих хлопців і менше волонтери везли всього, що зараз везуть. Але е, от держава визначає пріоритети. І тому наша задача от, е, чітко це розуміти.